Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесний Отче Ігоре, Отче Дияконе Франциску, дорогі у Христі сестри і браття, улюблені наші молільники живої трансляції, слава Ісусу Христу! Щойно ми з вами прослухали надзвичайно унікальну подію. Євангелист Лука такий сьогодні багатослівний до нас. І завжди він у своїх розповідях залишає таку малесеньку інтригу. Я слухав, як отець диякон читав Святе Писання і думаю, ну а що ж було далі? Хочеться продовження. Хочеться зрозуміти, чи цей старший син все ж таки прийшов на цей святковий бенкет. Але найцікавіше, мені цікаво є, чи цей молодший син, після того, як він повернувся до батька, чи він ще раз не спробував піти поблудити собі трішки високе, велике місто. Незавершена є історія. Євангелист Лука так завжди пише. І він лишає немов би цю історію людині, щоб людина, маючи досвід гріха, досвід упадку, сама дописала ці рядки. Але давайте ми повернемося швидесенько на сам початок. Отож, в нашій уяві, в постаті є батько, який мав двох синів, старший і молодший. Ми часто кажемо між собою, є такий дуже гарний вислів, можливо, ви його знаєте, що з одного дерева може бути що? Хрест і лопата. Чи дійсно є так? Чи дійсно цей старший син, який так дотримувався слова батька, чи він є тим хрестом, чи дійсно цей молодший син, блудний син є тою лопатою? Чи так є насправді, ми зараз з вами розберемося. Отож, дивимося на цей гарний маєток, на батька. За історією євангельської ми розуміємо, що він є дуже добрий, милосердний, багатий, має двох синів. Все дуже добре. Добре їх виховав. Звідки ж тоді появляється ця історія про блудного сина?
А вона появляється в серці оцього молодшого сина і появляється з думки. Він живе собі дуже добре, в батька все має, ні про що не переживає. Чи родюча земля, чи не родюча, його це не цікавить. Є батько, завжди є їда, достаток і безпека. І він собі завжди думає, а як то цікаво є там. І так в своєму серці викликає цю думку, що він би там собі походив, з хлопцями би собі козенятко, одне, друге ягнятко би собі засмажив, вина би так з бідон би випив, а які там дівчата красиві. І завжди в тій уяві ті дівчата, і ті козенята, і це вино збільшується. Ця уява бурлить, бурлить в серці молодого, гарного, багатого юнака. І ця уява, ця думка, вона завжди хоче матеріалізації. Ми думаємо про щось, думаємо про таке щось особливе, і ми хочемо це мати, це досягнути, це матеріалізувати. І так же само захотів цей молодий юнак. В своєму серці він уже все спланував. Тобто та грішна думка народилася і почала оживляти його уяву. І коли прийшов цей час, коли він став повнолітнім, він приходить до свого батька і каже головну нісенітницю усього його життя. Батьку, дай мені половину свого маєтку. В принципі, такого не було. Щоби син прийшов до свого батька і каже, дай мені в той час половину маєтку, бо я хочу пожити для себе окремо. Я хочу створити свій бізнес, розвести козенят, розвести ягнят, я собі поїду туди подальше від тебе і так далі, і тому подібне. Батько завжди уділяв пів маєтку, коли син одружувався, коли відбувалося весілля, домовлялися про розподіл, коли було, як ми кажемо, сватання таке.
Але отак прийти до батька і сказати, і сказати настільки переконливо, це було унікально з його сторони. Де він взяв ту мужність? Узяв від цієї спокуси блудної. Бо не бізнес створити, не стати на ноги він планував, а він хотів відірватися, як ми кажемо, там, в великому місті, з дівчатами, з друзями, пожити нормально. І батько віддає йому пів маєтку. Він збирає цей маєток, ці кошти, ці достатки, все, що батько йому запланував дати своєму синові. А знаєте, що молодший син, він є часто улюблений. Завжди батьки люблять свою наймолодшу дитину більше. Напевно, батько не був якимось скупим, щоби не дати, все віддав. Бери, сину, хай Бог тебе благословить. І ось цей син пішов, як ми чули в Святому Писанні, і почав з розпусницями вести розпусний спосіб життя. Ті кошти наліво, направо. Є кошти, є дівчата, є вино, є розпуста. Часто його десь бачили п'яного, лежачого, хтось обікрав, хтось його викинув, хтось побив. Такий він спосіб життя вів і дожився до цього, що почався цей голод в цьому краї, ми знаємо, і не мав що їсти, що навіть не давали йому те, що їли свині, в якогось пана, який розводив свині. Улюблені мої, і тут євангелист говорить про велике покаяння. Ось тут нарешті до нього доходить те, що він може померти. У мого батька є слуги, та вони краще їдять, ніж я тут. І мої найдорожчі, і він навертається і розвертається обличчям до свого батька, йде до маєтку. Але чи, чи це все ж таки є дуже велике покаяння, про яке ми собі думаємо, ой, такий молодший син, ой, такий став, став добрим, покаявся. Якби не той голод, Якби не закінчилися гроші, покаявся він би, бачили би ми його і знали би ми його. Голод настав у великому краї, треба було платити більше, щоби прожити. А він тільки тратив, розважався, він нічого не заробляв, отакий був малесенький, як ми кажемо, трутень. Знаєте, хто такий трутень? Він в вулику живе і їсть мед. <laughs> Безплатно. І голод його опам'ятав. Перше реальне терпіння відбувається в житті цього молодого юнака. Добре, ідемо до старшого сина. Старший син на перший погляд ідеальний. Хтось з вас тут скаже, ох, мені би такого сина, щоби працював, все беріг. Та навіть козенята, каже він до батька, ти мені не дав, щоби я з друзями повеселився, бо він не просив того козеняти. Він так працював, так працював і працював, що сина перетворився, знаєте в кого? В наймита. В наймита перетворився. І це дуже цікаві слова він каже. Ви, напевно, зауважили, що він ні разу не назвав свого батька батьком. Зауважили ви це? Ні разу. А молодший син п'ять разів називає свого батька словом «батько». Піду до свого батька. А старший син каже, дивися, син твій повернувся. І я не бачу тут ні там покаяння великого, ні тут якогось такого примірного сина, яким би ми зараз захопилися і сказали би, о, оце син. І тепер ми разом це складаємо докупки. Як в першому випадку, так і в другому. Ті сини, щось з ними було не так. Тому що як той пішов, прогайнував, так той. Далі відбувся конфлікт, батько просить, та прийди. Ні, я не прийду. Як я буду, він такий, а я такий, а ти такий. Чому так сталося? І ось коли вже цей нарешті син молодший добре зголоднів, він повертається до свого батька. І тут є серце цієї проповіді, того святого Писання.
Батько побачив свого сина десь там за обрієм і вибігає до нього назустріч, а той іде до нього, падає перед ним на коліна і каже: «Батьку, згрішив я проти неба і супроти тебе. Помилуй мене». Впав на коліна. І батько його приймає. І що він каже до своїх слуг? Принесіть йому чистий одяг. Дуже цікаво говорять грецькі тексти про одяг, про це святе Писання. Вони не кажуть чистий одяг, а кажуть первісний той одяг, перший одяг. Тобто цей одяг, який був в сина до його падіння в блуд. Цей одяг чистий, не зранений гріхом. Дайте йому перстень, що означає владу. Владу цього дому, цього маєтку. І слуги приносять цей перший одяг, це важливо, і перстень, і ба більше. Давайте заріжемо вгодоване теля і будемо веселитися, всіх кличмо, бо мій син пропав був і знайшовся. І це дуже важливо. Оце ми запам'ятаємо собі, що батько виходить перший назустріч синові, покаяння його під знаком питання, справжня пошана і любов старшого сина під знаком питання, то ми лишаємо збоку. І тепер ми, найдорожчі, повертаємося знову на сам початок і подивимося, а що ж таке сталося? Що ж це за така проблема? Каже євангелист, блуд. Що це таке блуд? Що означає блудити? Кажемо ми часто, от пішов і заблудився десь. Пішов до лісу, пішов за грибами, десь поїхав в інше місце, навігатор збився і заїхав в поле якесь з кукурудзою, і роби, що хочеш. Заблудився. Тобто означає, що людина втратила правильну дорогу, зійшла з дороги. Ба більше, блуд – це не тільки змінити дорогу, десь заблудитися в місті чи в лісі. Блуд – це заблудитися в своєму власному серці.
Тому що проблема сина почалася з серця. Він в серці думав про тих блудниць і про блудне, розкішне, дороге життя. І от його серце, нечисте, занечистене серце, побачив диявол. Щось так він мусив зробити ще до того, може, якісь спроби робив, може, десь собі поїхав, подивився, і диявол побачив, ага, ти цікавишся блудницями? Бо ми знаємо, що диявол думки читати не може, а от вчинки. Він стоїть збоку. Як кажуть святі отці, він як лев ревучий ходить навколо храмів, монастирів, щоб вкусити, пожерти, якщо вдасться. І диявол побачив того сина і каже, зараз ми тобі оформимо ідеальне життя. І так диявол на нього нападав тими спокусами, уявами, створював для нього всі умови для того, щоб цей молодший улюблений синочок пішов, віддався блуду. І він це зробив. В кінцевому результаті диявол перемагає. І він втрачає в одну мить все. Ще раз. Одяг, перстень, пошану, владу, половину маєтку, тобто практично своє майбутнє. І до чого скочується? До рівня свиней. Де свині їдять, він навіть того не міг їх їсти. Той пан шкодував для нього стручків, які свині їли. Кажуть святі отці, що немає такого гріха, в який би людина не впала. Вигадайте будь-який гріх. От тваринний світ зупиниться, а людина не зупиниться. Вона піде далі, і далі, і далі, і далі, і вигадає такі гріхи, такий спосіб задоволення, і це все буде блуд. За блудом завжди є унікальний фірмовий диявол. Він коли побачить, що людина має до цього слабкість, він завжди скористається такою людиною. І як часто говорять молоді хлопці, і не тільки молоді хлопці, і дівчата, і жінки, та це ж любов, отче. Це любов. Ну як я можу без нього жити? Я його покохала, це любов. Я чекала таку любов все своє життя.
Ну як я можу жити з отим своїм чоловіком? Ні зарплати, ні квітки, ні доброго слова, ні похвалить мою засмажену курку в духовці. А він, а він просто, просто і пише, і пише кожний день. І дзвонить, і скучаю, і люблю, і мрію, переїжджай до мене жити. То такий був колись один Іван, який посварився зі своєю дружиною, а сам працював, був будівельником і заливав бетон там десь по будівництві. Так посварився з дружиною, так посварився, вона каже йому: все, все, я тебе не люблю, забирайся, ти ніхто. Він каже, ти теж ніхто, ти ніяка. Він тако бере всі речі, бере сумку свою, втомлений після роботи, немитий, іде в кафе, яке було перше. І там Іван сідає за столик барний і каже: так, сто грам. Відразу налили йому сто грам, підсіли дві красиві пані. Побачили, що Іван взяв собі сто грам і має таку гарну пластикову безлімітну кредитну карточку. Так Іван і дівчатам пік, пік, два рази по сто грам, три рази по сто грам. І поки в Івана була ота карточка, то доти дівчата сиділи і хвалили: та ти прекрасний, та ти мрія всього мого життя. Та я тебе чекала, ой-ой-ой, дякувати Богові, що я сюди в то кафе прийшла і саме тебе, Іване, зустріла. Ну, Іван собі так пив, дівчата собі пили, і потім Іван загубився, втратив пам'ять, де він, що він, проснувся. Ні кредитки, ні дівчат, десь там сидить на лавці. Холодний, голодний, пішов до тої жінки на той четвертий чи якийсь там поверх і каже: прийми мене. Це блуд. Як він нашого героя Івана сьогодні обробив? Дуже якісно. Блуд – це голод, блуд – це холод. Блуд – це самотність, блуд – це брехня. І диявол постійно прагне нас це втягнути. Не тільки блуд – це блудити, як цей наш євангельський молодший син, найняти собі блудниць і блудити в такий статевий спосіб. А хіба син старший не заблудив? Заблудив ще й як заблудив. Навіть ще гірше, ніж молодший. Бо батька не називає батьком. Це було, це був великий гріх.
Тому сьогодні, коли ми роздумуємо про блуд, подивімося на цей блуд ширше. Тому що блуд – це обжорство, блуд – це пияцтво, блуд – це розпуста, блуд – це брехня, блуд – це обмови. Всюди є блуд, всюди людина губиться, блудить від Слова Божого, від Його правди. Отож сьогодні, в неділю блудного сина, ми звертаємо увагу більше на батька. Який же ж він є унікальний. Ну добре, батьки, підніміть, будь ласка, руку. Чоловіки, хто є батьком, чи прийняли би ви такого сина з великими обіймами? Ніхто би не прийняв, і я би не прийняв, якби я мав сина. Сказав би, де був, там іди далі. Хай тебе кормлять, люблять і вмри там зі свинями. Ми би не прийняли. Ну добре, ну плакав би, ну ридав би, ну, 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 ну я не знаю, що би цей син вже зробив. Ну добре. Ну я би вже там за якийсь час сказав, добре, ходи. Ходи вже, хай уже буде, ми ж віруючі, релігійні, ми любимо Бога. Але чи ми би могли жити з цим? Завжди батько би якось сина свого постійно би йому нагадував, а я тобі дав, а ти мене отак кинув. Чи часто ми можемо пробачити людині і забути? Ні. Нам блуд не дасть забути образи й обіди. Він буде завжди нагадувати, завжди будуть сумніви, воно буде нас поїдати, мучити. Батько сьогодні зовсім робить по-іншому. Батько – це є вічний триєдиний Бог, який любить своїх дітей безумно, без жодних правил, без жодних умов. Важливо є одне – прийти і сказати такі слова: «Вибач, я був неправий». Все. І це треба сказати щиро. Дивіться, як все гарно завершується. І поблудив, і пів маєтку розтратив, і нормально пожив з блудницями, і все попробував, що там було на той час. Прийшов, дали одяг, дали перстень, працюй.
Це можливо тільки є в Бога, улюблені сестри і браття. Ні в кого з людей це неможливо. Ми слабкі, ми не можемо справитися. Не то, що іншим простити, ми собі не можемо простити. Ми будемо мучитися, поїдати себе, інших, але не простимо. І так блуд тримає у своїх тих лапах, немов лев ревучий. А дияволу не завжди є важливо пожерти нас, надкусити. Він любить нас надкусувати. Там десь вкусив, зранив, там вкусив, щоб ми були заражені ядом, щоб ми були слабкі, сумні, щоб ми постійно нарікали, не вірили в Бога, в себе. Отак диявол нас надкушує постійно. Бачите, який він є. Вже би з'їв. Ні, він надкусить. І тоді каже, іди до свого Бога, до Христа. А Христос то все збирає і одяг, перстень, одяг, перстень. Знову розпочнеться вже завтра другий тиждень нашої підготовки до посту. І як сьогодні є важливо зрозуміти, заради якого Бога я буду змінюватися, заради яких цілей і принципів, заради чого я маю щось з собою робити. А ціль є одна – не втратити образ і подобу Божу, не зрівнятися зі свинями, а прожити життя гідно, як сотворіння Боже, розкрити свої таланти, помножити ці таланти, щоб ця лоза родила, щоб змінити цей світ на краще. Ось яке наше завдання. І це завдання є тільки маючи, можливе, маючи цей одяг і цей перстень, який говорить, що ми є християни і що ми маємо йти за Христом. І хай нам Господь цьому допоможе. Слава Ісусу Христу!